Всіх вітаю на каналі. Виїхав знов на пошуки по Першій світовій. Все як завжди. До лісу. Щось збирався, настрій був. Сьогодні зранку щось їду без такого особого ентузіазму, так сказати, щось. Ладно, прикормимо трохи цього фраєра. Не знаю. Заварюйте каву, чай. Можливо, я щось сьогодні знайду, то як завжди покажу вам. Та щось півночі не спав, блін. Пеньок престарелый. Щось присів на ті стріми, блін, сталкера того. Да й заліп. Півночі дивився, як хлопці там проходять. Да. Ну я теж вже як в сталкері. Енергетика прийняв, кави попив, не знаю, може, настрій підніметься. Добренько, не буду затягувати, їду на пошук. Їду. Ну і все в мене руки не доходять. Тут вирубку як зробили, потім перепахали і тут зробили таке поле. Ну, я бачив літом, що тут щось таке схоже на жито росло. Ну, це для потреби лісництва, мабуть, для кормушок. Ну, щось для звірів тут саджають. Я в цьому не розбираюсь, коротше. І все руки не доходять, бо тут ось тут кругом же ж ті позиції. Німецькі, австро-угорські йдуть. І по верхах би побігати якось. Да щось постійно приїжджаю, да й якось не знаю. Можливо, вже ближе до весни, дасть Бог. Може, ще пробіжуся. Розпашечка гарна. Зараз земля, тільки корочка зверху. Ні, трошки змерзла.
Значить, дійсно до весни. Спробую. Можливо, щось. Крім всяких отстріла гільз, може, щось і попадеться. Добре, погнали далі. Так. Перший же сигнал знов. О, вже ушло, але я бачу. Здвинув я його, я по цій попав. Ось вона, ух ти. Дивіться, щось пише. Ай, зараз сотру. Ну, я нічого не бачу, зараз не прочитаю. Етикетка. Вино як шампанське, що вони тут пили. Не думаю, що прям шампанське, але, мабуть, в таких було вино в них. Перша на сьогодні вискочила тут таке, ніби я отут копав. Тут раз бліндаж, два бліндаж. Пешкой типа такий. И вот бруствер пошел, и я под бруствером в отвалах. І перший сьогодні прям удар тільки приїхав. Я думаю, не буду я ніде переїжджати, бігати. Потикаю по цій вирубці трохи. Ну і знов пляшка. Ямочка ще не маленька. Колючу проволоку достав. Там консерви ще є, іржа. І ось лежать, як вони, бачите. Знов пішли пляшечки. Ну, знов всі такі прості. Але все ж таки буду надіятися. Я ще углубився тут, ну, три штика і невеличка. Ще буду розширятися. Тож, може, такі прості не буду показувати, а може і буду. Побачимо, коротше, по настрою. Ну, невеличкий це був смітник. Так що ось з нього тут битого, консерви, патрони, кістки. Все летить назад в яму. Ну і от пляшечки цілі. <clears throat> Оця, звісно, шкода. Тут дивіться, який Трикутника в ньому. Літера. Ну, бите горлышко. Так. Звичайний отой штатний слабий ром солдатський. А це, дякую підписнику моєму товаришу. І ви всі, хто приймає участь у коментарях. Нарешті я з вами вчуся разом. І ви мені підсказали, що це також в цих пляшках, вони ніби пивні, але от з цим горлишком круглим. О, це кубинський ром. Так що вони тут ще й ром кубинський пили. Це теж я все время кажу вино, вино. Це теж був ром. Ну це то точно, мабуть, вино з длинним горлом. Все, закапую цю ямку, шукаю наступну. Ще одну ямку ковирнув. Пішла цегла, костомахи, дріт який, мабуть, колючка була. Ну і патрони, гільзачі, це костомахи. Там щось, ну, бите, то само собою. Скла тут вистачає. Здається, ціле. Там з'явилося. Ну, це точно, мабуть, вже якась мінералка з таким, мені здається, горлышком. Лимонадик.
Вона нічого не пише, десь колись. А, біля ржи лежала, там ще проволока торчить. <clears throat> Да. Потім в яму все піде. Коротше, нічого сьогодні ще нема нормального. Так. Каблучна подковка вискочила. Там пару патронів. Ручка якась від ящика. Ну і нарешті хоч щось завезу на полочку на реставрацію до хати. Я таке люблю. Такі речі, звісно. За подкову зразу вибрав. Звісно, не сокирка, але ж молоточки я теж люблю. О, який він інтересний. Я його почищу потім і вам покажу. Ось такий буде екземплярчик. Насадить і повісити на гвоздик в гаражі. І будуть і сокирки, і молотки, і кірки, лопатки. Як хтось заходить, буде теж приємно подивитися. Перша світова історія. Ще раз нагадую, хлопці. Ну, хто мене дивиться, то і так знає, так? Хто зальотний. Ну все, буду чистити, в кінці покажу. Гарний, гарний. Ще одну велику, то ли ром, то ли вино викинув пляшку. Тут ще одна торчить. О, вона там не одна, чую, що там. О, ще шкрябає. О, бачите, ще горлышко є. О. <laughs> От вони. Ось вони, ромчик. Ром. Вони пили ром. Слабенький, штатний, але ж. Ну нічого, ладно, зараз їх повикидаю. Викинув биту одну, вино з длинним горлом ціле, якісь там завіси. Викидаю все такої з ями. Ну тут прям щастя привалило, дивіться, одна на одній. О.
О! Підкови, і там, мабуть, ще є. Вон там все чорне торчить. О! Ага, тут ще в мене люверси, палатки. А, ой, гарні. Пісочок. Сохранчик, огонь, ё-моё. Я там під каналом опис на мій канал Телеграм оставив. Я там показував, як колись вже давно для дитини, років 5 назад, 4. Робив там під ялинку подставку із цих підков. То в мене, коротше, десь є на каналі там фотографія. Да всякі можна вироби. Я і до хати під взуття в коридор зробив таку поличку. Вона вся з металу, цепями викопаними, перетягнута. Так, тобто взуття на цепи ставиш, по краям теж йдуть отако подкови. Файно, всі приходять, кажуть, де купляли. А це моє творчество таке окопне. <laughs> Такий шмат тканини достав. О, все розвалилось, це як гудзик резиновий такий. О, був. Йо-моє. Від чого це? Блін, тут аби не погони. Дивіться. Блін, точно, що це? А що це за... А, гудзики йдуть. В ряд. В ряд з коронами, походу. Але що це отак от? Раз, два, три. Блін, що я знімаю вам? Нічого не видно. Там ще є той шмат. Во він на гудзиках. Короче, кітель якийсь. О, бачите, тут грубіше йде ткань. Далі тут така тонка рубашка якась така, кітель. <laughs> Ну, блін, це вже мені нравиться. Там ще чорною я викинув таку тканину, як шинельна. Блін, треба все прозванювати апаратом. Бо я тут тако викидаю ту землю як-небудь. О, файно, зараз той енергетик доп'ю, викинув я. <laughs> Короче, прикол. І ще тут раз, два, три, чотири, п'ять підков, вон там ті лежать. Вон. Ну, яка гора підков вже. Так. Ну, хлопці, достаю, дивіться скільки. Дивіться, цілий, цілий, цілий кітель. Все ціле, вон від нього відпадають гудзики. З коронами. Чи номерні? Щось мені здається, номерні. Блін. Вон, цілий кітель витащив. Не, з коронами, коронка. Вон вони, о. О. Блін. Все. Видно, який німецький мундірчик. Ух-ух-ух. А де ж погони? Там ще є в окопі, я цей кусок так видірнув. Йо. Дивіться. Кому на реставрацію пошить. Блін, шикарно. Ото збереглося, бля, хлопці, Перша світова. Ви що, гоніте? О, пуговки. А о. Цей ремінний, бачите, зацеп. Ось він. <laughs> Прикол. Клас. Ну там ще є в ямі, я його ще до кінця достану. Там ще каблук і чорна ще якась така войлок тканина. Коротше, викидаю все, потім буду там перебирати, потім покажу вам, поскладаю. Ну я не всі пляшки покажу, бо одну, ну, там пеньок стоїть, я туди поставив, ті туди заніс поставив. Коротше, таке. Порозкидав тут по поляні. Ну тут кітельок. А, до речі, отут спереді, от де цей пеньок, вони не стоять там. От там я тоді в тому відео, як я чоботи достав німецькі, пара. І всяка конська упряж, вся шкіра. О, і тут скільки, 10 метрів, 6 метрів десь. І забурився, а тут кітель. Треба отвал просвітити. Яму вже викопав. Тут сигнал. Тут.
Тут. Блін, я без пінпонтера. Звісно. Ну, зараз буду вибирати, що тут. О, колокольчик. Де ж тебе? Ага, тут щось. А, випало. Ну, це кальсон. Ух, я там вже нагрузив барахла, і кальсони там валяються. Ага, ну це черняга. Ну, тут в мене багато вже, бачите, це запчасті від колышек дерев'яних. Палатки було. Ось вони. Наконечники ці, що в землю забивались тут. О, такі всякі, що за них веревка цеплялась, вон їх тут багато. Бачите, такі навіси якісь. О, все фурнітура від палаточних цих всіх дел. Вот он. Який добрий. Мабуть, це була дверна ручка чи що. Ну і купа шинелі, купа шинелі. Ходімо побачимо. Ці чоботи вже тут скільки стоять. Ніхто не забрав потаскати. О, бачите. І що ж тут? Раз, два, три, чотири. Да, 6-7 метрів до моєї наступної ями. <clears throat> Так, бухаємо ми тут. Що тут ще в нас? Десь тут сигнальчик. Блін. Ага. Щось ще було в руці. А, знов кальсон. Це від цього, від рубашки. Пуговиці якісь. Сьогодні так грязно, сиро. <clears throat> Чи від нижньої білизни. Да блін, то не оно ще. Ще десь.
Короче, ладно. Хочеться вибрати, но то вже, мабуть, не на... А, то все ясно. Гільзачі. Гільзачі. Добре, а то довго затягую. Это повний треш. Моя лопата, починаю закидувати яму, вже закапувати. Тут уже все складірую. Закопую. Як прибор не бачив, я не знаю. Кидаю землю туди. Там воно мусор сразу хороню свій. Кидаю і дивіться, що я ще не перевертав, боюся. Чи я його роз'є лопатою. Дивіться. Блін. Берем, перевертаємо. Цілий. Ну, господи боже, ну нічого себе. Пацани і дівчата. Як прибор не побачив. Ну тут купа в мене була. Здорово, я з самого початку, видно, його відкинув. Ну це вже все, це вже кайфуля. Все, коп удався. Йо, а я закапую цю яму. Блін, треба ще дзвонити. Прозванювати. Я вже баночку туди свою кинув. Звідки він тут? А де пікер? Сама піка. Чудеса якісь. Да. День, конечно, до безобразия короткий. Тож буду закінчувати. Я пройшовся ще з щупом. І ще одну таку перспективну ямку надибав. Там вже я так копнув, там чуть-чуть консерва, пляшка. Таке, ну, я туди інструмент зложив, щоб наступний раз її копати. Вже я не буду починати, бо вже буду збиратися. Ще раз повторюсь, що не вспіваєш взагалі покопати. Ще, ну, кажеться, приїхав і вже треба їхати. І зараз зроблю ще маленький обзор. І все, на цьому сьогодні буде. Так, добре, зараз почищу, візьму зубну щётку того орлика. Так, яма закопана. Все в ноль, все по красоті. Це от рядом колись моя давнішня ямка. Теж засипана. Ось чого я того орла прибором не побачив. Я нарвався на свою ж. <laughs> Ловушку, так сказати. Я випив там енергетик чи то пивко, не пам'ятаю, баночку туди і раз закопав. Ну так, не глибоко, зверху закинув піском. А з цієї ями сюди викидав пісок до цієї ями. І я такий думаю, да що ж там звенить, мабуть, мій мусор. Ну, і баночка та перекривала орла. Орел. А як я почав вже закидувати, орла знайшов, потім прибором проходжу, піщить, викапую на штик лопати, моя баночка лежить, блін, зараза. Так само і тут я енергетика п'ю, ну тут я на глибину вже закопав. Добре. От такий натюрморт. Пляшки всякі різні, підкови теж всякі різні. Так, тут від колишек всякі, каблуки, німецькі сапоги, ботинки. Отут вся ця, весь кітель. Вон, бачите, як ще кармани виділяються, ніби якісь з гудзиком. Ну, чогось. Ось, бачите, як карман. А чого по три так гудзика? Якийсь непонятний ні карман, чи якийсь. Ну чогось всі гудзики так з почвою з'їдені, що нема що їх брати. О, люверси, пряжечки. І ось вони всі пуговки ці. Але вони убиті. Патрон. Забираю я молоток. Все, пуговки нема смисла тут навіть брати. Все так залишається. Підкови забираю. Ігорьоня пляшки, як зазвичай. От под той пеньочок поставлю. Ти на вихідних, може, і приїдеш вже, позбираєш. <clears throat> Ну і цей неочікуваний сюрприз. Гвоздь програми. Все читабельно, все на місці, нічого не обломано. Тільки ззаді ці, що пришиваються, зацепчики обломані. А так, все красавчик. От на такій, як то кажуть, ноті завершаю цей рік пошуків. <clears throat> Наступний виїзд, мабуть, фільмець буде вже у новому 25-му році. Дай Бог, щоб все було добре. Бажаю всім щастя, здоров'я, мирного неба.
І щоб 25-й рік приніс нам тільки радість і щастя. Всіх з Новим роком. Зустрінемось, як завжди, на пошуках по Першій світовій у новому році. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Пока.